Вітаю, шановні глядачі, як і обіцяли, ми на каналі Шаманки Сейраш. Вітаю, Сейраш.
Привіт.
Слухай, ну тут просто ситуація виходить з меж реальності. Ми знали, що в нас сусіди чокнуті. Це я ще сказала лагідно, бо я обіцяла продюсеру не матюкатися, я типа леді. От, ну як справжня українська жінка, я розумію, що то капзда просто. Альтернативний уряд України. Ківа, Медведчук, Азаров і господи боже, Янукович.
Янукович.
Ну, понятно, що легітимним буде Янукович. Ну, курва, ну я хочу продивитися, по-перше,
Шокується вообще.
яка доля цього уряду і на що вони розраховують?
<laughs>
Вообще, що це? І коли ми їх вже візьмемо за сраку, я розумію, що їх треба садити в ГАУ тільки для того, щоб поржати.
Давай розберемо по особистостям, що там взагалі відбувається зараз.
Ну, Ківа, ви ж це...
Почнемо з мого коханого.
Чекай, а Ківа хіба не з вашого регіону? Не з Харкова?
Я не пам'ятаю, до речі, звідти. Ні, здається, такий дебіл не з нашого регіону, <laughs> здається, не пам'ятаю, звідки Ківа.
А ну чекай, я прогуглю Ківа.
Зараз гуглі.
Звідки ти такий... Звідки ти вилізло? Йо-майо.
Зараз ми по персоналіям з тобою поглянемо, які мотиви. Одне діло, коли там Путін всіх нагнув, інше діло, які мотиви особисті, що вони взагалі думають як особистості, типу як люди. Мені просто цікаво взагалі, на що то розраховано. Зараз. Так, почнемо, Люба, з тобою з мого улюбленого Мертвечука. <laughs> Мені просто цікаво, що там.
А ні, слухай, а от що я до Полтави домахалася? Він з Полтави. Сказитись можна, хай страна знає своїх героїв.
Угу.
Страшне. Партія, ти не повіриш, Правий сектор, Соціалістична партія України. Звання полковник міліції.
Ну.
Оце понабирали, понімаєш, в СССР по об'явленню. Дебілів.
Дивись, по Мертвечуку на нього дуже крепко надавили. І це, от, як там, брання участь його у цій шайці лейці – це вимушений силовий момент під тиском. Ти зрозуміла, щоб не досидітися до повної вежі, коли його просто де-небудь грохнуть, ти зрозуміла.
Угу.
Він якби підписався на оцю маячню.
Угу.
Що там забув полупокер, полумент <laughs> Ківа? <laughs> Зараз.
А, Ківа просто дебіл, все нормально, Любань, там <laughs> нема ніякого таємного плану. Якщо раптом нашим глядачам здалося, що він про щось думав і думає там наперед, ні, вам здалося, такого і близько немає, там правда, там нема, там, знаєш, цвіркуни у черепній коробці співають, це або як у Гомера Сімпсона оця мартишка, яка б'є. Тобто він пішов туди, тому що йому пообіцяли, що він стане королем мечів, він займе трон, він буде важливою людиною, він буде авторитетним, ти зрозуміла? Типу, він буде, коротше, це таке намагання Ківи бути хоч кимось, якоюсь, типу, владою. Ну, от, коротше, ти зрозуміла, це його таке, типу, бажання, що він туди вліз.
А, щоб ви всі боялися і не насміхалися.
Та.
А то, що я дебіл, ну то таке.
Так, що наш головний пан Кровосіся Азаров? Зараз подивимося.
А чого Кривосіся взагалі з Швейцарії переїхав? Що йому там клімат не підійшов, книжки не писалися? Чи він же всю автобіографію виклав?
Азарову запропонували ресурс якийсь, причому вагомий. Це про фінансовий ресурс. Ну, можна грубо сказати, купили дядьку повністю з потрохами.
Угу.
В нього просто кинули тієї кількості грошей, від якої він не міг відмовитися. Це з того, що я бачу,
Тобто єдине, хто заробляє бабки на цьому всьому, це Азаров.
це не знаю, ми ще до Яника не добралися. В мене цікаво, що в головного легітимного президента.
Та він за харчі працює, я тебе прошу.
Так, зараз, зараз.
От зараз побачиш. Можеш навіть спитати, Яник працює за харчі?
А Янику просто нема куди дітися. Все, йому навіть бігти немає куди. В нього взагалі вибору не було. До речі, тут не просто про працювання, тут не працює за харчі, розумієш? Тут працює просто тому, що немає взагалі куди дітися. Взагалі, просто немає куди дітися. У людини немає можливості кудись навіть побігти, розумієш, щоб сховатися від цього взагалі процесу, який відбувається. Причому тут навіть мова не про гроші, тут просто за те, що він, ну, скажи так, грубо заручник обставин, в яких сам себе і поставив. Ну, тобто тут взагалі вибору у дядьки ніякого немає. От, мені просто цікаво зараз, мені, знаєш, що цікаво завжди було подивитися, яка була його реакція, <laughs> коли його бідненького притягли до Білорусі, тоді ще на початку війни, а тоді назад відправили. Що він взагалі думав в той момент? Мені просто завжди було цікаво зараз.
Слухай, він так опечалився, що його надурили. Він так сподівався, що зараз буде якийсь правильний союз, що він знову побачить гроші, а він знову побачив п'ятірку пентаклей, типу нищету, і знову побачив вежу. Він так розчарувався, тут прямо така грустняшка. Він навіть думав, що все, він піде з цієї гри, але ні. Не получилось, не срослось.
Слухай, ну давай тепер подивимося, хто головує в цьому квартеті. Медведчук, Азаров, Ківа чи Яник? Хто його знає, може ними всіма Ківа керує.
Угу.
В кого які ролі?
Так, зараз. Ну дивись, тут якийсь ключовий момент все-таки більше віддали Медведчуку. Не Януковичу, тут Медведчук, тут якусь ключову, якісь всі інструменти на руках. Так, всі інструменти на руках і саме головне гроші на цю історію на руках у Медведчука.
Ну, это успіх.
Ну, щось до кума не дійшло з першого разу, розумієш, що він його кинув, блін, ну, типу, треба іще разочок таке зробити.
<laughs>
Мені просто цікаво, зараз мені просто цікаво подивитися, а на що взагалі, на що цей перформанс, що ми намагаємося зробити зараз? А, це ще про сподівання, що ситуація в Україні якось зміниться, відбудеться якась зрада чи перемога, і тоді гоп, а у нас є уряд.
Та ти що? Слухай, ну cherchez la femme, чотири чоловіка, Д'Артаньян і три мушкетери.
Ага.
А хто ж буде Констанція? Ну як же ж не згадати про Діану Панченко? Понімаєш? Оця Констанція ще довго буде бігати по Донецьку?
На жаль, поки біга. Поки біга. Але я тобі хочу сказати, бігати буде не так суттєво довго, бо в неї на перспективу дев'ятка мечів. Це мінімум, ну, це загроза життю.
Угу.
Ну, якби. Тобто ми доживемо з тобою до того дня, коли буде <laughs> загроза життю.
Капець. Питання номер один. Хто кришує Діану Панченко? Ну, я б спитала, з ким вона спить, хто її кришує, що вона виїхала з України і тепер бігає по Донецьку, і така велика політична емігрантка в Росії. Хто її кришує?
Слухай, ну хтось вагомий, тому що тут король мечів, а це, як не крути, ну, знаєш, <clears throat> не остання карта, це частіше за все, ну, люди, які мають стосунок до влади. З тієї, бо ти зрозуміла, з того, як мінімум, боку, і не аби який-небудь хрін з бугра, а якби король мечів.
Угу.
Тобто це про якусь посаду високу, високу посаду. І, скоріш за все, там,
Це силовик чи військовий?
силовик. Це силовик. Це, скоріш за це не військовий, не бо ні, це більше про силовиків якихось. Отака весела історія.
Ну, напевно, вона йому набридла, якщо він віддасть їй на поталу, щоб вона копита скинула.
А скоріш за все, так. Ні, тут я тобі більше хочу сказати, твій жарт про те, з ким вона там спить, він ніфіга не жарт. Тому що її загроза життю напряму буде пов'язана з її полюбовними утехами.
А,
Кому вона там дасть так, що їй за то ноги повідривають, ми ще не знаємо, але я так розумію, скоро дізнаємось. Але це реально напряму пов'язано з якимось романом, сексом і оцією всією історією.
ну то свої ж її грохнуть.
Так.
Що і варто було довести. Ось ця шарашкіна контора «Рога і копита», альтернативний уряд України. Яке їхнє майбутнє? Що чекає цей уряд? Чи буде прийнято якийсь там мега-універсал в Гагі?
Да. Про косплею Жеку Крамера. Ми зібралися тут хворі та кволі <laughs> для того, щоб затвердити доктрину. От реально про косплею, це його фраза. Женя, люблю тебе за твої вислови. Оце от десь ми зібралися хворі та кволі. О.
Слухай, вони приймуть якийсь навіть документ. Ти ржеш, а вони затвердять якусь бумажку, яка правосуддя, це підписання якоїсь бумаги, я не знаю, там назветься конституції, доктрини, чогось, де вони супер на коні переможці, і немає ніякої війни, всі вже все програли, ти зрозуміла, коротше, і все, і вони вже, от, коротше, вони ждуть того перевернутого туза мечів, тобто програшу, для того, щоб, значить, розказувати про те, що вони вже прийняли якусь бумажку, тобто, що вони вже домовилися із сусідом про мирне існування. От.
Окей. Шмигаль не нашел оснований забрать у Бойко звание Героя України. <clears throat> Кохала жаба гадюку. В мене таке запитання, а як по факту, що їх чекає? Ну, універсал вони і прийняли, окей. Що чекає цей уряд цього року?
По-перше, вони в мене виходять як жіночки, розумієш? Вони в мене фігурують більше в жіночих картах, ніж чоловічих. Вони в мене всі як баби повилазили. Дивись, в цілому цей уряд чекає вісімка мечів, а це про скованість у діях мінімум, ти зрозуміла, а максимум про позбавлення волі, реально.
Угу.
От, ну, реально. Причому там якийсь почнеться ще внутрішній срач по рицарю мечів. Вони там один на одного ще кидаться почнуть, ти зрозуміла? Тобто там взагалі весела історія у цьому році, де або хтось присяде, або хтось когось вб'є, або хтось у когось щось вкраде, і з-за цього почнеться якась сяська-масяська, розумієш?
Угу.
Ну, коротше, тут такий цирк на дроті. Мені просто цікаво зараз по особистостям подивимося, чи за сраку ми взагалі їх там вичепимо з раші-параші та якось, я не знаю, там половимо їх як-небудь зараз, типу. Так, ну Медведчук залишиться під крилом Ерефії, і його буде там штормити Ерефія. Його, якщо і приберуть, то будуть рашкінські чуваки, навіть не наші, наші б він нахрен не впав.
Угу.
Так, це перше. Зараз. Слухай, на Ківу випадає вежа. Оу, як цікаво. Як цікаво, щось Ківі приходить срака. Ківі прийде срака. А від кого срака?
Слухай, Києві прийде срака від когось, хто маскується під свого, але є чужинцем.
Та-дам!
Отак от хитро. Як вовк в овечій шкурі, як ото кажуть, знаєш, типу, від нього і прийде срака. Бо вежа тут для Ківи – це жопа. Ну, я не здивуюся, якщо його реально десь грохнуть. От серйозно. Ну, типу, взагалі не здивуюся. Що там Азаров зараз? Покою Азарову не буде. Він і тут все втратить. В нього він взагалі все втратить. Слухай, буде намагатися, в мене складається таке враження, що кудись знову звинтити. Да, намагання кудись поїхати, втекти, ти зрозуміла, щось отакого формату. Коротше, він втратить в Росії все, що йому дала та Росія, тобто в нього ж кинули грошима, він втратить все, скоріш за все буде намагатися знову кудись тікати з Раші в якусь іншу країну.
Угу. Угу.
Зараз подивимося, чи успішно зараз. Слухай, він там може кудись і вспіне втекти, от тільки там його, куди він буде тікати, і вломлять. Ну, тобто його десь за сраку візьмуть, куди б він там не намагався бігти. І у нас залишився наш пан легітимний, да.
Легітимний.
Обожнюю цей жарт, знаєш, коли там 5 президентів, фотографія і підписано, а чому Янукович постійно фотографує?
Хорош, хорош.
Янукович так і продовжує бути у заручниках, і нічого суттєво в нього життя не змінюється. В нього як уже вкрали все, що могли вкрасти, а як уже вбили там синочку, корзиночку. Коротше, він там на гачку вже прилип з кінцями.
Знаєш, як прийшло, так і ушло.
Ага.
Така його доля, така його карма. Так, ну і врешті-решт, діяльність ось цього союзу вплине якось на майбутнє України чи ні?
Тут вообще, ти розумієш, тут я вже і так питаю, і так питаю, і ось так питаю. А там не просто, <laughs> там немає чому впливати ні на що, розумієш? Ну там як не запитай, ну нічого там не відбувається, типу, ну от взагалі, вообще. Просто з якого боку не підлізь, колесо не крутиться, нічого не коїться, гроші не дають, якихось допомоги немає. Ну, коротше, як впливає, да ніяк. Ну от реально, просто ніяк. Воно що є, що його нема.
Гарна, позитивна нота. Був уряд і нема. Щось не склалось на Росії черговий раз, але то вже гарна російська традиція – просирати все в своєму житті і робити людям нерви. На завершення хочу проанонсувати, що наступний випуск буде ще цікавіше цього. Шановні глядачі, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі і обов'язково прямо зараз тисніть дзвіночок ще трошки, і нас буде 20 тисяч.